Усіх вітаю. Сьогодні йдемо на двох босів апостолів Божественної шкіри. Парний бос. Будемо його сьогодні траяти. Тут трошки я вже побігав. Ну, зовсім трошки. Равлики залишились. От. Зміюка теж залишилась. Там магмовий змій був, але, ну, скажімо, не дуже цікавий бос. Практично ні на що там дивитись. А тут вже буде цікаво. Якийсь маг з чорним полум'ям. Ну, в принципі, як ті ж самі апостоли. Так, що тут пишуть? Ага, міст. Міст, піст. А, так, ну це щоб сюди зайти, треба підготуватись ретельно, бо будуть мені давати. І поїхали. Ось вони. Один. Аристократ. Ух, тікаємо, щось він почав кастувати, як навіжений. Ну, диви, диви, диви. У нього є така коронка якась клубком котиться. Як качан. Ого, це не залп. Ну ти подиви мені. Ого. О, покатився. Ух ти! Затягнув мене. От тут ти і поляжеш. Так, один є. Так, зачекайте. А де ж? А, що, все? О, є щось. Дивно, дивно. Значить, Їх двоє має бути. Ну, тоді так вийшло достатньо швиденько. Дякую всім за перегляд.